Вітаю, друзі! Трамп зустрінеться з Путіним. Про це повідомив сам новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він сказав, що обов'язково зустрінеться з Путіним, і Путін вже чекає на таку зустріч для того, щоб врегулювати конфлікт в Україні, для того, щоб зупинити війну в Україні. Водночас в Сполучених Штатах було проведено опитування, і результати якого говорять, що більше 50% американців виступають за припинення війни в Україні. Власне, йдучи на зустріч своїм виборцям, Трамп і готується укласти угоду з Путіним про Україну, але, схоже, без України. Тому що президент Зеленський веде антитрампійську політику, відштовхує фактично Трампа, заперечує його прохання не піднімати ескалацію в війні, не піднімати градус війні, заперечує все, що пов'язано з Трампом, від А до Я. І, відповідно, будує платформу антитрамп для війни з Трампом з України. Політичної, звичайно, війни, не військової, не подумайте. І війну буде вести не Зеленський, вести її будуть в тому числі його руками. Демпартія США, Сороси, глобалісти-сатаністи, ліваки та їм подібна нечисть. Будуть вести війну, щоб втягнути Трампа в війну, щоб війна продовжувалась, щоб в цьому всьому лайні втопити авторитет Трампа і на довиборах в 2026 році перемогти в Конгрес Сполучених Штатів, обновити республіканців, а згодом і самого Трампа. Ви спитаєте, де українці? Нема в їхніх планах українців. А паралельно За Україну будуть домовлятись Трамп і Путін. От до чого довело нас правління зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, а ми, попри все, мусимо з вами зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.